Сьогодні буде моя коротка проповідь на тему «Ти вже можеш проповідувати». Ти вже можеш проповідувати. Знаєте, деякі люди, <clears throat> віруючі люди, вони чекають того часу, коли ж вони все-таки зможуть щось сказати про Христа комусь. І, на жаль, у багатьох з них проходить дуже багато часу, перш ніж вони насміляться, знаєте, зібравши всю волю і силу в кулак, поборовши сором'язливість, щось сказати ближньому про Христа. Інколи це, знаєте, проповідь перша звучить як просто фраза «А ти знаєш, я віруючий». І це такі перві слова, які, їх важко сказати. Людина соромиться їх сказати. Наприклад, коли ви покаялися, але середовище ваші оточуючі, вони не знають Господа, і ви розумієте, що має наступити той момент, коли ви скажете, що я християнин, я увірував. І багатьом людям сором'язливість, нерішучість заважає. Як я скажу? А що вони скажуть? А як на мене подивляться? Особливо такі піддатливі до такої ложної, оманливої сором'язливості – це підлітки, молодь, студенти, коли ти хочеш виглядати в очах оточуючих таким крепким парнем, да, таким в темі, в усіх питаннях, ти стараєшся бути в курсі всіх новостей, в тренді, і тут ти віруючий, ти маєш це сказати. І не у всіх хватає сміливості. Коли на роботі оточуючі тебе знали з певної сторони, але Дух Святий зробив якісь зміни в твоєму житті, і ти маєш заявити про Бога, сказати оточуючим, що я християнин. І дуже часто трапляється так, що коли ми мовчимо, обставини змушують нас сказати, знаєте. Ми нічого не казали, але доходить момент там до якоїсь події, там, чи це випивка, чи це якийсь розділить якийсь незаконний прибуток, і тут ти не можеш цього робити, ти розумієш, і воля, і неволя, і ти должен зізнатися в тому, що ти християнин. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, <clears throat> Мій перший пастор Павло Іванович Гончаров з Мирного, він розказував про одного мужчину, який ходив у церкву, вірував в Христа, але працював на заводі і дуже соромився проповідувати про Христа. І от його проважають на пенсію, він там якось умовив усіх, щоб там без випивки, все. І коли він вже вийшов на пенсію, він прийшов в церкву, знаєте, так, рукавом під з чола витер і каже: хух, слава Богу, 30 років проробив на заводі, так ніхто і не взнав, що я віруючий. І він це восприйняв, знаєте, як подвиг такий, що його не трогали, знаєте, його, ну, це часи такі були, коли тебе могли і звільнити, і коли тебе підкусювали, і коли тобі там сверхнорми давали, придиралися по-особливому. Ну і людина взяла таку позицію, краще я не буду казати. То Ісус Христос в Дії святих апостолів у першому розділі, Він сказав своїм учням, 8 вірш. «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Є певні причини, коли людина соромиться казати про Христа. Певні причини. Перша – це коли людина скомпрометувала себе перед цими людьми, уже будучи віруючою людиною. Немає, російське слово, дерзновення, сміливості заявити про Христа в цьому середовищі, бо ти вже заявив щось інше. Тебе вже знають серед цих людей, ну, що ти, парень, не крепкий в путях своїх. І все. Це забирає почву з-під ніг. У тебе все, що ти не скажеш, це буде так, як колокол, знаєте, звенить, пустота, звук і все, нема суті. Нема сили в твоїх словах. Чому? Бо перш чим щось заявити, ти вже скомпрометував себе своїми діями і свого Бога, свого Христа ти показав, ну, з іншої сторони. І такі люди думають, от я попаду в інше середовище, от аби не ці люди мене оточують, які вже мене тут насквозь знають, а інші, от тоді я буду там, де мене не дуже гарно знають, отам я заявлю про Христа. І вони чекають, коли пройде час, зміниться середовище. І продовжують мовчати. Друга причина – це коли покаяння було нещирим. Людина вроді покаялася, вийшла в церкву, продовжує ходити в церкву, але нема народження згори, нема переродження. Той старий Петро ще не помер. Той старий Адам не помер. Він ще продовжує жити. Ти просто поміняв культуру свого життя. Ти трошки змінив стиль свого життя. Ти щось погане залишив, щось гарне придбав, якісь звички нові, але зміни твоєї натури, природи твоєї не відбулося.
А коли не відбулося оцієї переміни, цього преображення нашого єства в Божу людину, в нову людину, у нас не буде сили і сміливості казати кому-небудь про Христа. І третя причина. Людина не має Духа Святого. Не має сили Духа Святого в собі. І тому вона завжди в своїх очах буде виглядати слабкою. Вона буде думати, людина така думає, які такі слова сказати? Що б так сказати, і все, що на ум не приходить, воно все не те. І кажеться, ну, це не те, що буде мати силу. Чому? Пам'ятаєте, Ісус Христос колись сказав учням, коли вас поведуть за ім'я моє, коли ви будете страждати, коли з вас будуть требувати відповідь за вашу віру, то каже, не думайте, що казати в цей момент, Дух Святий буде казати за вас. Коли є Дух Святий в людині, людина може сказати слово, два, можливо, погляд, можливо, жест. Але сила Святого Духа зробить таку працю більшу, ніж тисяча слів без Духа Святого. І Христос сказав учням, це його остання настанова на землі, все, Він піднімається на небо. І Він каже, ви будете мати силу звіщати моє ім'я тоді, коли на вас буде Дух Святий. А якщо не буде Духа Святого, не буде сили звіщати моє ім'я. Тобто є певні причини, які нас стримують, щоб проповідувати. Хтось думає, ну я тільки недавно покаявся, я що, можу проповідувати комусь про Христа? Якщо ти недавно покаявся, перше, що ти должен зробити, це проповідувати оточуючим про Ісуса Христа. Перше. Поки в тобі ще горить, кипить, бурлить оце кохання до Бога, ця любов, ця зміна, цей восторг, використовуй його, аби проповідувати Ісуса Христа. Якщо ми будемо чекати підходящого часу, ми не дочекаємось. Одного разу в Біблії сказано на сторінках Святого Письма, що настой вовремя і не вовремя. Поки ми чекаємо вовремя, вовремя не настане. Вовремя – це тоді, коли я вирішив і зробив. Оце є вовремя. Вчасно. Оце є вчасно. Коли я прийняв рішення і сказав, все, це вчасно. Тому, якщо хтось думає, що ще не на часі йому проповідувати Христа, уже на часі.
Є деякі такі маніпулятивні речі, популярні, коли кажуть, не треба проповідувати Христа словами, треба проповідувати Христа ділами. Треба проповідувати Христа ділами, само собою. Але проповідь – це є проголошення Слова Божого до тих чи інших людей. Ісус Христос більшість свого часу, що Він робив, будучи на землі, Він проповідував і навчав людей. Він не просто благочестиво жив, а ви там самі догадайтесь, що я в церкву хожу. Він проповідував, проповідував, проповідував. А як він живе, люди не були в змозі навіть поспостерігати, бо він постійно був у русі, в дії якійсь для Царства Божого. Але Христос постійно проголошував. Коли на першу церкву, на перших апостолів зійшов Дух Святий, коли вони очікували Його, молилися, і вони почали говорити іними язиками, все рухатися почало кругом них, то зібралася толпа людей вокруг. І знаєте, що вони зробили? Вони почали їм проповідувати. Перше, що вони зробили, вони почали проповідувати, коли зійшов на них Дух Святий. Тому проголошувати Слово Боже – це те, що ми робимо в пориві, коли Дух Святий сходить на нас. І ми маємо це робити. І якщо ти думаєш, чи настав час, так, настав час. Незалежно, скільки ти з Господом, як давно ти познав Господа, тобі уже час проповідувати Ісуса Христа. В Галатам, брати сейчас найдуть, по моїм словам, бистренько. В Галатам апостол Павло пише, перший розділ, 15 вірш. «Коли Бог, який вибрав мене з утроби матері і покликав своєю благодаттю, вподобав об'явити через мене Сина свого, щоб я благовістив його між язичниками. І я не став того часу радитися з тілом і кров'ю». Павло каже, Бог вибрав мене для чого? Благовістити. Не просто порядно жити, відвідувати церкву, бути законослух'яним християнином, жити по слову і все. Це аксіома, яку ми виконуємо взагалі, це як дихати повинно бути для нас. Але дія, яку ми виконуємо, коли ми живемо по-Божому, ми благовістимо. І Павло каже, Бог вибрав мене, і в мене був вибір. Порадитися з кров'ю і плоттю, Або послухати заклик Божий і почати проповідувати. І Павло каже, я не став радитися з кров'ю і плоттю. Я одразу почав проповідувати. Тому що кров і плоть, вони заберуть нашу увагу, вони відволікуть нас від цілі, вони заговорять нас, вони сумніви свої викажуть. Знаєте, плотяра наша яка. Її тільки послухай, їй тільки дай трошки волю, вона тобі научить жити. Але написано, що живучі по плоті Царства Божого не наслідують. Так чи ні? Тому ми, коли стоїть питання, чи розказати сусіду за Христа, сусідці, кумі, на роботі людям, ще комусь, ще комусь, ще комусь, ми маємо бути сміливими. Бо ми проповідуємо Божу істину. Ми не просто мораль проповідуємо, ми не субкультуру яку-небудь пропагандуємо. Ми проповідуємо живого Бога. Скажіть, чи може бути соромно, коли проповідуєш живого Бога? А уявіть собі, що люди потребують Слова Божого, і якщо вони його не почують, вони йдуть в пекло. Чи відчуваєте ви відповідальність на собі, бачачи, скільки людей кругом вас? Я не кажу про тих людей, до яких ви не можете дотягнутися, з якими ви не дотичні. Я кажу про тих людей, з якими ви поруч. Вони йдуть в пекло. Можливо, для когось це відкриття велике, але якщо людина не прийме Христа, вона буде в пеклі, так Біблія каже. І сьогодні у тебе вибір, дивлячись на цих людей, що тобі робити з ними? Чи сказати їм звістку про Ісуса Христа і дати їм шанс на спасіння? Чи промовчати? Знаєте, у водіїв є така звичка, ну і таке правило, коли ти їдеш позаду машини і бачиш, що в неї там підспущене колесо яке-небудь, то порядний водій, він знайде можливість другому водію показати, просигналити йому, що в нього там неполадка. Ну, або інша якась, чи фонарь не горить, чи стоп, чи ще що-небудь. Порядні водії, вони завжди попередять того другого, що бо там небезпека. Якщо він продовжить їхати так, він наражає себе на небезпеку. Мінімум на штраф. Або коли на автостраді водії проїхали пост і зустрічним моргають фарами, попереджаючи, що там теж пост. Це така сумнівна, сумнівне таке благочестя. Да. Але коли праведник просто десь в прославлення слухав і трошки отвлекся, він має можливість збросити скорость, то це слава Богу. А коли там людина їде, знаєте, яка вона на підпитку, а йому поморгали, що там поліція, він збросив скорость і тихенько на підпитку проїхав мимо поліції, то ми поучаствували таким чином в злодіянні. От я от все время в мене такий вопрос, чи моргати, чи не моргати. Я глазами моргаю. <clears throat> Якби й совість чиста, і закон не порушив. Коли ми проповідуємо, коли ми нарешті наважились, коли ми сказали щось комусь, що ми несемо? Ми маємо думати, яке наше послання до людини. Багато ви чули свідчень, і навіть сьогодні на першому зібранні лунало там, що можу сказати, іди до нас в церкву, там жінку собі знайдеш. Або приходь до нас в церкву, там чоловіка собі знайдеш. Або приходь в церкву, і в тебе по роботі наладиться. Або приходь в церкву, і в тебе це і це. І це послання людини. Це послання, яке людина каже ближньому, мотивуючи його прийти в церкву. Але коли ми читаємо Біблію, як проповідували апостоли, вони проповідували Царство Небесне і Ісуса Христа. Йоанн Хреститель, коли хрестив людей, то він їм не розказував філософію якусь, мораль, новий стиль життя, новий ще якийсь образ мишлення. Він їм казав: покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. Покайтесь, покайтесь, покайтесь. Знаєте, серед всього того, що може прийти нам на ум, як проповідувати Христа, нехай нам прийде на ум покайтесь. Людині треба покаяння, кожній людині. Я дуже люблю історію з двома розп'ятими з Христом розбійниками. Особливо ту частину, де один розбійник признає його Господом, а Христос йому каже: нині будеш зо мною в раю. Ця людина ще не змінила стиль життя. Ця людина не змінила нічого, не встигла ні в кого пробачення попросити, ні в матері, ні в батька, ні в тих, кому накоїв лиха, нічого не може зробити. Він прибитий вже на хресті. Але що він робить? Він визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і отримує прощення від Бога. І Христос каже: ось нині будеш зо мною в раю. Особисто для мене в оцій історії все Євангеліє. Признай Ісуса Христа Господом, признай Його Спасителем, признай Його Богом неба і землі, і Господь приймає тебе в вічній обителі. Христос недовго йому проповідував.
Але та людина опинилася в Царстві Божому. Тому наша звістка, вже якщо ми зібралися духом, силами, комусь проповідувати Христа, то нехай дійсно в нашій проповіді буде Христос. Чуєте? Сейчас скільки течій, філософій, напрямків, в яких можна рухатися, розвиватися, притримуватися якихось законів, якихось правил, якихось норм. І всі кажуть, давай по цим нормам живи. Ви тільки інтернет відкрийте, там повно. Другі кажуть, по цим давай нормам живи, а давай отак, а давай ото, а давай патріотизм, а давай то, сьо, третє, десяте. А давайте просто Христос. Коли лунає наша проповідь, давайте це буде просто Христос. Петро в першій своїй проповіді, він підвів людей до Ісуса Христа, почавши з Старого Заповіту, до моменту розп'яття він сказав до людей: ви від святого і праведного відреклися, а попросили помилувати вам вбивцю, Варавву. Ось що ви наробили, люди. Ось в чому вам потрібно каятися, що ви святого і праведного Господа розіп'яли на хресті, а помилували вбивцю. І було велике покаяння. Більше 3000 людей від однієї проповіді, суть якої був Ісус Христос. Чуєте? Тому я часто наголошую на євангелізаціях, в Ізюмі, в нових церквах, де ми відкрили, я кажу, людоньки добрі, ми вам не церкву нашу проповідуємо, нав'язуємо. Ми вам не мораль. Не просто, щоб ви хорошо жили і ні з ким не гризлись. Ми вам Христа проповідуємо. Бо якщо ви пізнаєте Христа, у вас зміниться і мораль, і поведінка, і лексикон зміниться, і образ мислення зміниться, і стиль життя зміниться, якщо Христа приймете. Тому ми багато часу економимо, знаєте, проповідуючи Христа. Ми економимо багато часу, бо прийнявши Христа, людина приймає з ним і преображення свого старого плотського на нове і духовне. Павло наголошував, він казав в Коринтянам, 1 Коринтян, перший розділ з 21 по 24 вірш, Павло наголошував, він казав, ми проповідуємо Христа.
Я не знаю, що проповідують інші. Але ми вам, дорогі коринтяни, проповідуємо Христа. І Христос у апостолів, Він був в центрі проповіді. Чи вчили апостоли ще про щось? Так, звісно. Ми бачимо послання і багато що описується. Але коли ми отак просто постараємося віддалитися і побачити суть всього, ми побачимо, що там Ісус Христос. І Павло каже, ми проповідуємо Христа розіп'ятого. Знаєте, Христа теж можна проповідати по-разному. Ісус Христос багато чого робив на землі, багато чому навчав. І декотрі люди витрачають час поспорити на ті чи інші епізоди з життя Христа, чи те Він робив правильно, чи ні, а вино в Кані Галілейське, воно безалкогольне було чи безалкогольне, а через стіни Він ходив, а як Він після Воскресіння їв рибу з учнями. І знаєте, можна Христа проповідувати отак. Але Павло каже, ми розіп'ятого Христа проповідуємо. Бо в розіп'ятому Христі спасіння кожної людини. Не в чуді з вином, не в ходьбі по воді, ні в годуванні 5000 спасіння твоє, а в Христі розіп'ятому. І їх увага апостолів, їх задача, вони бачили в цьому суть своєї проповіді, це звернути увагу людей на хрест Господній. На хрест. Бо найвеличніше чудо – це не воскресіння мертвих, не Лазар, який 3 дні в гробу пролежав, не бурі й стихії, які повинувалися Христу. Найвеличніше чудо було звершено на хресті Голгофському, де Ісус Христос вмер за людство, за гріхи твої і мої. Отам відбулося найбільше чудо. Ті люди, які були на весіллі, де Христос зробив перше чудо, я не впевнений, що всі вони спаслись і були учнями Ісуса Христа. Люди, яких Він нагодував, які були серед 5-3 тисяч, я не впевнений, що вони всі в Царстві Небесному. Люди, які чули Його мудрі настанови, Нагорну проповідь і інші навчання, навіть коли Він про Царство Боже казав, я не впевнений, що всі вони прийняли. Але люди, які приймуть Христа розп'ятого на Голгофському хресті, вони будуть спасенні Господом від злої участі, від погибелі. Нехай допоможе нам Господь. Розп'ятий Ісус Христос – це центр нашої проповіді. Це орієнтир нашої церкви. Оце ми кажемо людям, що б ми не робили.
Оці лампи, які світять, оця апаратура, яка грає, оці таланти, які виступають, стільці, все цей храм, все це направлено на те, щоб проповідувати Христа розп'ятого. Чуєте? Все. Що ще треба буде іспользувати, ми будемо іспользувати. Що ще зробить нашу проповідь більш ефективною, ми будемо це використовувати. Чому? Бо є ціль. Ціль – це Христос розп'ятий. Надо буде трактор завести, щоб він гаркотів біля церкви. Якщо це буде способствувати проповіді Христа розп'ятого, ми це будемо робити, чуєте? Але не трактор наша ціль, не храми, не церкви, а Христос розп'ятий. А все це ми використовуємо, кладемо у ніг Христа і кажемо: Христос, використовуємо це для проповіді Твого Царства. Будь прославлений, будь возвеличений через все, що я роблю, через все, що відбувається кругом мене. Ти, Христос розп'ятий, маєш бути проповідуваний в ім'я Ісуса Христа. Отже, якщо ми запитаємо себе, чи прийшов час мені проповідувати про Господа, треба дати чітку відповідь – так. Кожен, хто почув цю мою проповідь, вам час уже проповідувати про Господа Ісуса Христа. І Він саме сьогодні, кращого часу не буде. Мы ждем, когда придет время, а время только уходит. Коли ми проповідуємо, ми маємо проповідувати саме Христа. Звісно, ми любимо, коли нас люди хвалять. Звісно, нам подобається, коли про нас кажуть добре. Але вся увага на Христа. Вся слава Ісусу Христу. Всі аплодисменти на світі, вони Господу Ісусу Христу. Ми проповідуємо Христа. Якого ми проповідуємо Христа? Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Бо в розп'ятому Ісусі Христі, в пролитій крові, наше спасіння. Якщо вас спросять, а що проповідується в церкві Свята Троїця? Ви знаєте чітко, в Святій Трійці проповідується Христос розп'ятий. А у вас же там ще пісні, і те, і все. Так, через це все проповідується Христос розіп'ятий. А ви там гуманітарку роздаєте, кудись їдете. Совершенно верно. Все це, щоб проповідувати Ісуса Христа розп'ятого. А вас уже так багато людей знають. Слава Богу! Все це для того, щоб проповідувався Христос розп'ятий. Нехай це буде основним нашим мотивом, нашою ціллю, нашою задачею. Бо це основа і суть християнства. В цьому спасіння. Біблія каже, нет ни в ком ином спасения. Все, вопрос закрыт. Тільки в Ісусі Христі. Тому кого ми проповідуємо? Ісуса Христа розп'ятого. Давайте.